Добрий день всім. Іду зранку на роботу в дощ і думаю про українців, які перебувають за кордоном. Не треба всіх вважати ухилянтами, не треба всіх вважати дезертирами. Багато хто виїхав ще до великомасштабної війни, багато хто виїхав з родинами, і тому їм немає як повертатися, тому що родини без них не виживуть. Є люди, які працюють на підприємствах, які працюють на оборону, на створення військового потенціалу проти агресора Росії. Але є, правда, і відверті антиукраїнці, ті, які на запитання "ви з України?" відповідають: "Ми з Харкова". Ті, які ображаються, що родители хотели пенсию русскую, а тут украинцы пришли. Це коли наші звільнили українське місто від окупації. Ну і багато тих, хто виїхав після лютого 2022 року. Ті дійсно підходять під параметри ухилянтів і дезертирів. Але є й ті українці, які допомагають Збройним силам України за кордоном. Неважливо де, в Німеччині, в Чехії, в Польщі чи в інших країнах. Вони не винні в тому, що їм, можливо, навіть немає куди повертатись. Вони б з радістю приїхали в Україну, допомагали їй, але, на жаль, держава Україна не надає і не надасть тих умов виживання, які знайшли вони за кордоном. Отака неоднозначна позиція. Так що не треба всіх українців за кордоном рівняти як зло для України, як тих ворогів прихованих, які часто кричать, що вони за Україну, а крадуть, зловживають і роблять тільки шкоду для Збройних сил України.